Добрий день, ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж Україна 2024. Розквітли вишні білосніжним дивоцвітом.
А розквітли вишні білосніжним дивоцвітом. Рожевим відблиском вражають абрикоси. Суцвіття ароматні окупували груші віти, і над черешнею гуде бджологолосся.
Природу матінку війна не зостановить. Цвітіння яблунь має йти по розпорядку, ми віримо. Алича на осінь рясно вродить. Ми знаємо, що обробимо вчасно ниву й грядку.
Ми край такий, де люди праці в шані. Садівники, городники і хлібороби. І згинуть геть всі вороги погані, без всяких сумнівів, флешмобів.
Сади цвітуть, їх бджоли запиляють. Щороку ми чекаємо на щедрий урожай, і нехай пелюстки білі на землю опадають. Ніколи не впаде наш гордий рідний край.